Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років вже є на ваших екранах. Пане Миколо, доброго вам ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Якщо казати про ситуацію зараз на фронті, Більд пише про те, що фактично можна вважати, що спроба наступу російського зимового, вона завершується, тобто росіяни до певної міри вже вичерпують свій змобілізований потенціал і великих проривів навряд чи слід очікувати. Чи ви б погодилися з такою оцінкою, чи справді росіяни не змогли досягти своїх короткочасових цілей щодо захоплення, зокрема, Авдіївки, наприклад, і Куп'янська?
Ну, вся стратегія Російської Федерації була націлена на те, щоб захопити Авдіївку, Куп'янськ, Сватове-Кремінна і рухатися на Харків, було визначено до нового року. Це Путін поставив завдання на колегії Міноборони чотири місяці назад. Підготовлені були потужні резерви, наприклад, на Куп'янському напрямку сто десять тисяч тільки представників живої сили, от декілька танкових, так сказати, дивізій і армія ціла. Точно так же було задіяно біля п'ятдесяти тисяч на Авдіївському напрямку, що захопити Авдіївку. Це був момент істини для Путіна, що покаже, що якийсь населений пункт, більш-менш значимий, захоплений до нового року, до старту виборів і інші були мотивації. Зрозуміло, що утримати Бахмут і відкинути наші війська і просунутися на Запорізькому напрямку в плані Роботіно, Вербове, от, і скинути наш десант на Херсонщині. Це завдання були якраз і на початку е, осени, тоді, відповідно, зими, і сьогодні на початок року. Ні одне із стратегічних завдань не виконано і не могло бути виконано. Ми чітко володіли ситуацією, як формуються стратегічні наступальні операції, маневрували. Да, дійсно, в деяких місцях йшли відступи на декілька кілометрів, але ми заходили якраз на ті позиції, які вигідні нам. І що саме головне, крім того, що ми не дали можливість захопити ті е, конкретні міста і об'єкти, які Росія планувала, ми нищили величезну кількість резервів. Це сьогодні в війні, такій складній, е, при наявності деякій мірі дефіцитів боєприпасів і неповному завантаженні наших можливостей високоточною зброєю, от, все-таки основне завдання виконується. І те, що навіть сьогодні за вісімсот е, представників ворожих військ знищено і до тисячі поранено, це вже вказано те, що щоденно йде підрив обороноздатності Росії. Ми неодноразово з вами в ефірі підносили, підводили підсумки хоча б за місяць.
До десяти-дванадцяти бригад знищуються або виводяться з ладу на протязі одного місяця, оці чотири буквально останні місяці. Кінець осені, якраз зима вже цього року. Тому е, якісь нові ресурси наростити для широкомасштабних наступальних операцій, як планували, наприклад, на п'ятнадцяте січня на Куп'янськ і на Харків, от і постійно загрожують, постійно вже ведеться інформаційна кампанія, що якраз цей напрямок буде проривний. Не вийде, і тому що ми вже володіємо всіма рухами і підрозділів Збройних сил України, Російської Федерації, ми потужно формуємо укріпрайони і, зрозуміло, наносимо удари з флангів і з інших секторів, де ворог не може просуватися. Тобто ми створили зараз потужну модель захисту, вона порівняно гнучка. От з іншого боку, маючи розвіддані, нищимо якраз ворога і на підходах, це дуже важливо, коли вони ще не вступили в бій, і на фронтовій вже лінії, на нулі безпосередньо. О, це якраз цей, така методика на даний момент, вона дуже ефективна в плані і знищення резервів, і не допущення концентрації великих військ для проведення стратегічних наступальних операцій. Я думаю, що ні Куп'янський напрямок, що вони планують, ні тим більше захоплення Авдіївки, практично в них не буде реалізовано. Ми будемо цю тактику вести до того часу, поки не накопичимо свої стратегічні резерви, не відпрацюємо нову стратегію, я думаю, на весну, а це вже і підготовка проведення наступальних операцій. Ну, зрозуміло, для цього не отримаємо всі ресурси і від західних партнерів, і за рахунок нашого П К, і за рахунок уже правильної позиції, американці це підтвердили, що вони неодноразово говорили, закупівля боєприпасів, особливо різних типів, на ринках міжнародного військового співробітництва. Це швидкий і ефективний вихід для того, щоб поповнити ресурси і дефіцити наших Збройних сил.
Вийшла стаття Лоуренса Фрідмана, професора військових досліджень Королівського коледжу Лондона. Я стежу за його публікаціями, напевно, ви також, пане генерале. І він пише про те, він звертає увагу на те, що хоча дуже багато було оптимістичних прогнозів щодо наступу українського минулорічного, і сьогодні, відповідно, є реакція про те, що, на жаль, це мізерні результати в територіальному відношенні і так далі. Але він каже, що мало хто звертає увагу на те, що дві тисячі двадцять третій рік це був також і роком наступу не лише української армії, але й російської також. І він каже, що росіяни з, з, насправді здійснили ще масштабніші зусилля в спробах так само прориву і захоплення українських нових територій, але е, здобули ще менші результати і понесли ще більше втрати. І тому він резюмує, власне, що, е, власне, каже ті самі висновки, що ми почули щойно від вас, що росіянам навряд чи вдасться до виборів в березні Росії якийсь трофей принести Путіну, який хоче, власне, його продемонструвати росіянам. А це означає, що після виборів Путін, який казав, що він не буде оголошувати мобілізацію, опиниться знову на такій розвилці. Для продовження війни хоча б до президентських виборів в листопаді в США, якщо Путін сподівається на зміну там влади, йому доведеться проводити нову мобілізацію, вважає Лоуренс Фрідман. В іншому випадку, можливо, для Путіна настане найкращий момент для того, щоб справді розпочати обережне промацування, заморожування конфлікту, так би мовити, в Україні, тобто певного призупинення війни. От що ви думаєте про такий сценарій, який описує пан Фрідман?
Е, ну, по-перше, ми говоримо, що в Російській Федерації мобілізаційні ресурси не безмежні. Багато аналітиків говорять, да, безмежні. Я просто знаю Росію і її можливості. Так нахапати всіх вони могли. Але з іншого боку, якраз е, ота модель прихованої мобілізації, це пряма мобілізація планова, це залучення під силовим форматом квоти на, на кожну область, скільки е, підтягнути по неофіційній мобілізації, це найманці, це зеки, це приватні структури, які формують приватні е, підрозділи для Збройних сил Росії, це спецслужби, які набирають, тобто по різним каналам людей. Тобто ця вся армада вже випробувана. І двадцять третій рік показав все, що вони мали, і можливості по прихованій мобілізації до мільйона осіб фактично зараз знецінено. Воно не дає такого ефекту. Ми говоримо про те, що за період війни ми знищили до дев'яноста відсотків особового складу якраз е, професійних частин е, Російської Федерації. Це потужний підрив. Це, що, що зараз наймається і мобілізується, це вже, так сказати, додаткові ресурси, які не мають ні рівня підготовки, ні злагодження, не готові ефективно, підкреслюю, воювати. Да, у тих секторах, де ми говорили о чотирьох, там ще кидаються професійні більш-менш частини. Вони не вирішують завдання. І підрив, оце моб-ресурсу, буде дуже потужний. Щось робити системно, а в них був визначальний двадцять третій рік. От, він показав, що він фактично був провальний. От, на двадцять четвертий нема можливості. Після виборів розпочати мобілізацію при таких величезних втратах. А ми бачимо по всім розвідданим і навіть закритим соціологічним дослідженням величезна проблема сьогодні в російському суспільстві щодо величезної кількості вбитих і поранених, які не повертаються додому або повертаються, ну, відповідно, з величезними проблемами. От, тому в даний момент це загроза. Путін би хотів би на е, тлі перемоги вже демонструвати, що він щось досяг до Росії, нові території захопив, там нейтралізував якісь загрози. А тут виходить, що не, немає результату і величезні, величезні втрати. І це вже все більше відчуває сім'я. Після виборів розпочати масову мобілізацію під загрозою наших наступів, це для нього величезна дестабілізація. В нього вийде, що він нічого не досяг, програє на полі бою, а ми маємо такі перспективи нової стратегії. От, і зрозуміло, на цьому фоні підготувати якусь масову мобілізацію, це буде дуже складно, буде дуже величезне зрушення в системі. От, тому що після початку, я прямо підкреслюю, наступальних операцій хоча б на півдні, а ми бачимо, і перспектива є по Криму, Це вже потужна слабина Путіну, це слабкість режиму, який відчує все його оточення і все російське суспільство, яке зараз в деякій мірі зомбоване якраз режимом. А коли буде програш, тоді всі швидко прозрівають. А це вже була тоді антипутінська кампанія. Який буде сценарій, подивимося. Але для цього треба дійсно витримати сьогодні потугу на фронті зимою і весною, як ми говоримо, нова стратегія. От на те, що Залужний раз говорив, але й треба зробити грамотно, системно, комплексно, а не одномоментно рухатися по зубам дракона або по мінним полям. Це зовсім інший підхід повинен бути, який забезпечить ефективно і очікуване ті заходи, які будуть реально знищувати ворога з різних сторін. І з фронту, з тилів, з флангів одномоментно, знищення глибоких тилів при допомозі новітньої озброєння техніки, ракетних систем наших партнерів і наших власного виробництва. Оце те, що розіб'є всі міфи. І ніяка мобілізація там в Росії вже не буде актуальна, тому що багато росіян вже будуть орієнтуватися. При такому форматі це однозначно будуть ті, хто будуть мобілізовані, знищені. І ніхто не буде готовий йти на війну безпосередньо, підтримати Путіна. Будуть говорити, що він об-, обманув їх, що вони не знали, що це такий диктатор і тому подібне. Але це під впливом, я говорю, наших перемог. А тоді далі зрушиться ситуація в Росії. А внутрішній цей дестабілізаційний формат – це ще потужний удар йому в спину, і це перспектива швидких перемог.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому — десятому роках, був з нами на зв'язку. Дякуємо.